Хей-йоу, друзі, з вами WolfeNix, і в сьогоднішньому відео я разом з Гулякою Гошею грав Call of Duty Warzone Mobile. Ми взяли топ один, накліпали дуже багато кілів, а також у нас був челендж від підписника Гуляки, який нам сказав приліпити терміт до нашої, так сказати, жертви і футбольнути її, наче Кріштіану Роналдо б'є свій штрафний удар. Що ми, в принципі, і зробили. Накліпали стільки штрафних та пенальті, що мама не горюй. Тож давайте не тягнути час і переходити до перегляду відео. До речі, відео буде два в одному. Мій основний вид з телефону і Гуляка Гоша буде в куточку зверху. Я грав на айфоні п'ятнадцять Pro Max, ну а Гуляка грав на якомусь потужному, неймовірному планшеті. Не буду тягнути час, давайте дивитись відео.
Королевская битва. Внимание, приближается газ. Следуйте в безопасную зону.
Та туди, туди, давай. <laughs> Він мене чує, наче. Да, я тобі двері відкрию.
Muchas gracias. Afinación!
Мімо ворот, штанга, Глеб. <laughs>
Не забило.
Є, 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 ще один. Тут ворота поширше, іди сюди.
Давай.
Давай. А ну.
Готовий?
Ну, попади вже.
Та де він тільки? Muchas gracias, afinación!
Оце Глеб косий.
Та вони, вони самі так роблять.
Терміт, терміт.
Цель изменилась.
Пішли, тут ще один я.
Отмеченную позицию.
Там, де то-то.
<laughs> Ой, не можу.
А, так, в колді мене двадцять чотири сезон. О-о-о!
Два, да?
Угу. Так, Глеб, тут вже воріт нема.
Лю... Ось, давай, погнали.
Стой, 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 терміт в мене ще є.
Кидай.
Почекай, почекай, почекай. Я готовий.
І хай сяє ялинка.
Якась галіма петарда. Не попадаю. Попав.
О!
Лежать. Ой, дивись, скільки м'ячиків.
Давай, усі, давай, давай.
Братан, в мене терміти закінчилися.
Ой-ой-ой. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой, давай.
О, це гарно пішов. О! Ща, дайте я його запущу.
Иди сюда, иди, давай сюда!
Я теж хочу, теж хочу, теж хочу шоколадку.
Бум!
Щас, щас, щас. Оп, оп.
Давай я термит кину.
А, блін, ну ти надумався.
Да блин, подожди, у мене термит був.
Глеб, у нас ще м'ячик прилетів. Ща, працює ПВО.
Де?
Місто Верданськ.
Сюда, иди, блин!
Блін! Це, це той момент, коли у дитинстві...
Падай! Падай!
<laughs> Це той момент, коли у дитинстві на якийсь дах забив м'ячик і не знаєш, як його звідти забрати.
Падай!
Блін.
Ого!
Це хто? Мансю, мансю. Лежать. О!
Не добивай, не... О, терміт, терміт, терміт.
Нема терміта.
Я готовий.
Да? А, давай.
Давай.
Ото прицілився? Раз, два, три.
Да.
Зараз. Nice. Є!
Ой, блін, це тема.
Ой, кумедно, блін.
От, от, от тут це реально робити. Тут тут ніколи багато замовлення не зробимо.
Та-да.
Сяйний пакетик, сяйний пакетик, подожди.
Ні, я хочу йому засад... Слухай, ми вже вісім фрагів таких тупорилих наробили. <laughs> Ну я. О, ще, ще.
Це не то, це не то, це не топорилі, це наші сніжки. О, а давай базуку знайдемо.
Ну, він одразу. Не захотів, щоб його добивали.
Якщо баз... Якщо базуку знайти, можна робити отой... О, отам тип за забором.
А, по тобі? Там позаду якесь заруби. О, аж сюди долітає. Сапханчик, там нормально все? Він на даху, там, на другому поверсі?
Там, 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 там троє, чувак. Отут. Ідем помагати.
Я... У Сапхана? А, йо!
Да.
Сорян, біжу, біжу. Так, тут нормас, можна не заряджати. У мене є авік, якщо що. Може дати кудись? На даху нема? Team wipe?
Тім.
Та ви петухи. А, так.
Ще стріляють за самолітом, за самолітом.
А, бачу, бачу.
Отам, отам.
Блін, Брюін топчик.
Давай, тут. Да, ей, ззаду, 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 ззаду.
А, бийте. Ой, гарно полетів. <laughs> Кайф. Е, в колді мене двадцять чотири сезоні, сезона Лего майже від релізу грав. А це колда Mobile ти маєш на увазі, да?
Блін, мені нравиться.
О, там ще прям.
Це тупо просто лютий треш якийсь просто.
<laughs> Та-да. Ні, реально круте добиття. А, Глеб, в мене тільки в першій Warzone більше п'ятисот годин, навіть не хочу підраховувати, скільки буде у купі за весь Warzone плюс блекаути. Хм. Слухайте, блін. Маловато щось ми граємо.
Маловато, думаю, граємо. Дивись, скільки ми людей накрошили.
Вибачте, я щось на автоматі його добив.
А треба було так, таке.
Це вже не колда, футбольчик якийсь. <laughs> Та да.
Це вже, це вже Барселона проти Реал Мадриду, блін.
О.
Блін, клас, скільки ми накрошили просто.
Взагалі, слухай, вон контракт на вбивство давай заюзаємо. Де він? О.
Ну ладно, я ще одного так доб'ю. О, на нас е, полювання.
Де він?
Уї!
По? <laughs> Я бачу, як твій летить.
<laughs> А де та фігня? О.
Полетіло м'ясо. Полетіло м'ясо.
А, полетіла бімба. О, у нас тут bounty, алло.
А можна питання? Завжди кажуть bounty. А що таке bounty? Я щось туплю.
Bounty, ну, взагалі це наче, типу, як розшукуємий. Щось таке.
Петух.
Петух, да. Обов'язково петух.
Да. Блін, клас.
О, тут багато людей.
Оце тупо. Це, це дуже зручно.
Блін, ну по голові ж вів, ну.
Ну, не дуй. Машина. Машина.
Да-да-да, до багато машин. Пиндос.
КамАЗ, кон... КамАЗ кончелижний.
Так, біда.
Ой, на мене їде. Ой-ой-ой-ой.
Так, вже не шуточки, тут вже.
Ти в мене.
Збив?
Да.
Слухай, я когось нокнув, наче.
Хоча я. Хоча я, типу, ховався. Не бійся.
Так, тихенько, тихенько.
О! Мене підіймає мій братик.
Да-да-да. Хто б тебе ще підняв.
Ну да.
Довбу петухів. Блін, ніхрена не було. Надо підтримка. Мене рашить.
Скільки ще залишилось? Ідем, ідем туди.
На, нормас, нормас, я вийду.
Ідем. Я йду, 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 йду. Біжить ще один.
Та перелізь! Тварь.
Я одного забрав. Блін, машина, машина.
Наша, наша машина.
Та де, блін, на що він мене пікає?
Фух.
А це наша?
А, де? Та всі, всі наші, наче вже.
Все, це, ну, блін, я вже трошки, трошечки чуть не обісрався.
Ми цей склад розвалили. Да, да, да. Вже сімнадцять фрагів, нормас. О!
Десять. Ого, десять! Нахер той Call of Duty, комп'ютерний, я тут батько.
Ару.
Повинні взяти топ. Тупо з такими кілами, з таким футболом. І цей відос повинен вийти окремо. Опа!
А, що там? Блін, я не той loadout взяв.
А що, loadout прилетів вже?
Да.
Nice. А, Арчі, ну не густо, що, що ж робити? Warzone мобільний все ж таки, не ПКшний. А ми, до речі, твій челендж виконали. Ну, я не знаю, разів три, напевно.
Харчі, челендж виконано дуже багато разів.
<laughs> Навіть Ната задонатила.
Ната навіть, навіть Ната задонатила. Арчі, подумай над своєю поведінкою.
Ска... Сказала, що это, челендж виконано.
<laughs>
О, я кажу, там будуть зараз типи.
Я йду, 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 йду.
Я когось чув.
У мене двадцять шість тисяч, я можу щось, щось купити.
Блін. А, в нас хтось відкис з паті. Слухай, я чую, вони десь.
Чуєш, де ма-, де, де магазин?
М?
Я можу купити бебки, все, що хочеш.
Ну, магазин. О, бачу типу. Ні, не бачу.
Прикрийте мою спину, бо я до вас біжу, мені не видно, що ззаду. У мене на мобілці таке все печально.
Угу. Що, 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 що. Ой, отам, типи.
двадцять чотири залишилось.
Я далеко. Воно хоч де. О, воно не долітає!
От би щас якась мінометочка пригодилась би.
Може, дах? Так, Глеб, мені треба двадцять фрагів мінімум. Тому let's go.
Давай. Давай. Тільки не обісраться. А відкис на четвертий, да, типа, вийшов?
М, да, да, він нас киданув петух.
Ну, ну, бу-, буду трошечки...
О, смоки всі.
А знаєш, я хер з ним, блін, він не знає, що він потеряв, блін. Куди ти вже побіг?
<laughs> Я біжу на тіпічків десь потенційно. Блін, оце буває freeze і керування все, ну, відлітає.
І корона ззаду, да, йде до нас.
Угу. Ото я хотів корону вичепити, але вона вже не активна. На епосі нікого.
Ідем на магаз. Чуєш, пішли, пішли, пішли всі разом на магазик.
О, по мені. О, ніфіга.
По тобі, давай, де магаз, я бебку куплю. Мене тут треба, щоб хтось прикрив. Де він той магаз дебільний? А, все. Я беру бебку. У мене хтось топає. А, це наш. Так, беру бебку.
А, типи отут.
Юзаю.
Я пропоную позаду за- закрити на T V Station.
Беру...
Вони два біжуть, біжуть. Один кряк. Бляха. Бляха, ну як?
Сапхан, Сапхан, візьми, візьми, take it, take it, take it, my friend, take it. Та ну, Сапхан, не гони, візьми. Де? Дай точку, я тобі куплю зараз щось. Дай точку. Куди?
Е, ні, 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 не дам, Глеб. Боже, здохни, будь ласка. Тут S T G щось, друзі, взагалі не мета. О, мене хтось дивиться.
Офігеть. Так, Глеб, в мене тут халепа.
Я бі... біжу.
Вони тут, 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 піді мною. Зараз на бургері.
Іду, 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 іду. Дай точку, точку, просто точку дай.
Блін, тільки тачку не бери.
Точку, точку просто дай мені.
Ні, мінус, нормально.
Мене, ста... Мене ззаду смотрить хтось.
А, щас.
Я не розумію, звідки.
О, двадцять фрагів. Блін, Субхан мінус.
На... Нам... Та, блін, він пішов там, чувак.
Я біжу до тебе.
Куд... Десь...
Що ти з цим <laughs> фонариком бігаєш? О.
Та нас десь ш'ють.
Щас, сек. Іди до мене, до мене, до мене.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні!
Ого, мене нокнули. Братан, а я піднімаюсь, я піднімаюсь. Піднімаюсь, я встигну, забий. Ти справляєшся?
Так.
Та...
Просто там снайпер трошки петух.
Давай до мене, до мене, до мене, до мене біжи.
Біжу, біжу, біжу.
Ми можемо мінометку дати.
Е, праворуч, праворуч снайпер.
О, хтось...
Блін, де він? Давай сапханчика купимо. Мене дивиться, поза...
Давай, давай. Та...
десь дивиться.
Купиш Сапхана? Купиш?
Ні, дивиться опять. Куп... Купляю, купляю, купляю.
Ну не купив. Звідки дивиться, блін?
Е, ліворуч, ліворуч. Он, в будинку, напевно, сидить.
Купив Сапхана?
Ні, не сидить. Да, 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 купив.
Патьо.
Де, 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 мітку, мітку, пліз.
Він один. Один побіг.
Далеко так? Поза зоною?
Да. Отам. Отуди побіг.
А, отам, типи, до речі. Е, Сапханчик, давай до лодіка ми тебе супроводимо, і ти візьмеш його.
Да, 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 да.
Ну, я, до речі, з вишкою перестрілювався.
Дев'ять залишилось.
Сапхан на лодік пішла. Ба- бачу, типов.
Ой-ой-ой, звідки мене ш'ють?
Кряк. Отут. Ві- Вони купили, до речі, когось. Блін, зона на них іде, там така... Позаду тип. Піто. Мій перс сказав піто?
В зону, в зону, в зону. В магазин, в магазин давайте заходимо.
Давай, давай. Це банк.
У нас уже є.
Де? Тобто. Я на дах побіг.
Я знизу.
Ідіть до мене на дах. Тут безпечно. Блін. Не дуже тут безпечно.
А як піднятись?
Тут, типи.
Я вже йду на дах. Я на даху.
Угу.
Дев'ять залишилось.
Знову. Вони купують один одного постійно. Ну, я сподіваюся, що зона на не... М. Давай. Мене пробили трошки. Глеб, Глеб, там снайпер. А в мене броні нема.
У мене три. Тобі скинуть?
Я щас їм їх поламаю теж.
На, візьми одну.
Надо...
Візьми, візьми одну, візьми.
Глеб, треба в зону, треба в зону.
Погнали тоді. У мене
Давай під смоками, напевно.
нема смоків. Погнали.
Давайте понижче до заправки. Лівіше, лівіше.
Сім залишилось.
Nice, nice, nice. Тобто full party проти, проти нас?
Тобто чотири.
А, ні, три, три команди. Е, один лівий.
Да. Блін, на даху того треба забрати гуся.
Бляха, бачу, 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 бачу. Собака! Хто по ньому стріляв?
Я напіхав.
Блін.
Я.
Пробач, ну ти не собака, но ситуація собача якась <laughs> получається. Я просто...
Я думав, що
О, це біда.
у нас топають.
Тут міна, міна, обережно. Щас.
Я справа зайду.
Вони будуть рашити.
Чотири залишилось. Чувак, треба їх забирати. Вони на криші всі.
Я знаю. Хтось летить.
Летять, летіть, на, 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 блін, всі на криші.
Бляха, у них зона, зона у них.
Із, із...
Ну, це срака, я знаю цю зону, це параша повна. А...
Нок, нок.
Давай, давай перебігати, хай вони підіймають один одного.
А, а Субхан нокнувся.
Бля! Тут тип, тут тип, не заходь! Глеб, треба хелпа. Я без броні взагалі.
Як ідем? Ідем за мною, за мною, за мною.
Давай, давай. Го... Криша, криша, криша.
Та на що він ту маску кончелижну одіває? Спалить, палить, палить, палить з криші.
Я зайшов.
Заходь в...
Так, так, так. Так, я бачу, маска лежить. В тебе?
У мене, у мене, Ігорьок, у мене, у мене, у мене. Та заходь, бля. Добивай, добивай, добивай.
Це один?
Да, да, один.
Ніхрена.
І ще один, і ще, ще, ще один, ще один.
У!
Ігорьочек, ти просто найкращий, двадцять...
<laughs> Кіли, кіли, кіли.
Чели, двадцять п'ять!
Тільки не, не перемикай.
двадцять п'ять!
двадцять п'ять. О, двадцять сім, Глеб!
двадцять п'ять!
Алло! двадцять сім, в тебе тринадцять, Сапханчика два.
двадцять сім! А нарешті в мене не два, Сапхан, вибач.
Ні, слухайте, нормальна катка вийшла.